Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про е, нерухомість в Україні. Ну, в основному безпосередньо подивимось місто Київ, нашу столицю, але загалом це буде відноситись загальний тренд до всієї України. Е, тому якщо дивитись по середній вартості за метр квадратний однокімнатної квартири, то на сьогодні по столиці під час от війни, останніх, ну, повномасштабного вторгнення, звісно, останні там два-три роки ціна особливо практично не змінювалась. Так, була волатильність, але якихось там прям суттєвих рухів там униз, уверх, звісно, не було, але все одно це нічого не говорить, що не буде ніяких рухів у майбутньому. І що ми бачимо на сьогодні? Ціна за один квадратний метр – це тисяча чотириста шістдесят сім, він довгий період часу практично плюс-мінус на таких відмітках знаходився. До початку двадцять другого року це була ціна приблизно тисяча шістсот доларів за квадрат. Ну, тобто бачимо, все-таки на сьогодні є там зниження відсотків так десять. Це саме в доларах. Якщо подивитись на ринок оренди, то він, в принципі, себе почуває трішки, ну, можливо, краще чи не краще, тут не зовсім то правильно говорити, бо так, у нас була просадка в гривнях на початку двадцять другого року, тобто відсотків тридцять, відсотків сорок, а потім зараз, на сьогодні, ми вже повністю відновились у гривнях, але за рахунок знецінення нашої гривні відносно долара десь відсотків так під тридцять, то ми розуміємо, що це в доларах буде просадка мінус тридцять відсотків по орендній дохідності. А тут ціна впала лише на десять відсотків. Тому все-таки ринок оренди, він більш відображає дійсність, ніж те, що ось тут по продажу ринку. Бо люди, вони що? Вони один раз в житті купують квартиру, здебільшого людей, більшість людей, і, звісно, вони не будуть так легко прощатись із цим активом. Тому ціна тут не буде так сильно реагувати, як це відбувається на ринку оренди. Тепер давайте подивимось трішки на фундаментальні речі з приводу нашого В В П. У нас воно знаходиться на відмітці там приблизно сто шістдесят мільярдів, сто шістдесят шість мільярдів. Останні два роки, двадцять другий двадцять третій роки, в нас падіння по економіці доволі, ну, якби не суттєво по наших показниках, по номінальному В В П. Ну і це все за рахунок того, що західні партнери утримують нашу економіку на сьогодні. Тому поки є допомога, поки ми ще відносно себе нормально почуваємо, фінансова система нашої країни, в принципі, працює нормально. Але якщо подивитись на інший фундаментальний показник, як населення нашої країни, то тут уже якби не все так добре. І якщо так подивитись по історично, то в нас населення країни постійно зростало до нашої незалежності. А як тільки ми отримали незалежність у дев'яносто першому році, тоді у нас вже пішов спад. Тобто ми вже поступово тоді пішов відтік населення з країни, вже пішла перша така хвиля міграції, звісно, це вона доволі така затяжна, відбувалася на п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік, звісно, це також корективи свої вніс. Але друга така сильна хвиля міграції, швидка хвиля, це от відбулося якраз із початком повномасштабного вторгнення. І мені здається, що коли відкриють кордони, то це вже буде друга така уже заключна фаза міграції. Ті люди, які мають на, на сьогодні бажання покинути країну, але фізично цього не можуть зробити, то мені здається, що от це відбудеться ще. Тому я от навіть по цьому графіку, я спеціалізуюсь на аналізу графіків, і плюс ще фундаментальні речі, коли я от аналізую різні е, дані, то мені от складається картинка, що все-таки це падіння воно продовжиться, і е, наш інститут соціальних досліджень, якщо я не помиляюсь, в Києві знаходиться одне, одне із основних е, саме місць досліджень демографії е, в Україні, то вони також бачать дуже реалістичний сценарій в наступні роки, що ми будемо спускатися туди приблизно до двадцяти п'яти мільйонів. А зараз, по їхніх оцінках, це приблизно там тридцять один — тридцять два мільйони, ті, що знаходяться на неокупованих територіях в межах нашої країни. Тому, якщо, звісно, ну, люди – це драйвер економіки, якщо їх буде ставати менше, то, звісно, і В В П буде зменшуватись, і також ціни на квадратний метр будуть також знижуватись, тому що нема людей, нема кому купувати. Якщо їх стає менше, звісно, буде менший попит на нерухомість. Якщо більше, то більший. Тому по цих фундаментальних показниках я бачу, що, в принципі, зараз такого прям світлого майбутнього в наступні там декілька років поки що, ну, не варто очікувати. Зараз доволі складні часи до нас, для нас наступають, тому коли я дивлюся от на середні ціни вартості квадратного метра, то я бачу, що це просто зараз формування такої вершини цього <laughs> айсберга, так сказати. Якщо от на графіку більш історично поглянути на, на такі більш довгі горизонти часу, то я бачу, що це от формується вершина і далі в нас тренд падіння повинен відбуватись у доларі. Ціни в доларі повинні знижуватись не в гривні. В гривні ціни можуть рости і далі, тому що наша гривня, вона постійно знецінюється, якщо так подивитись, то історично вона постійно зростала.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти. І у нас там бувають періоди, коли ми просто незмінні, довго стоїмо в такому боковику, але потім іде такий прорив уверх і стрімко знецінюється. Тобто різні такі кризи у нас вони просто так різко зростання. Тобто криза восьмого року іпотечного в світі, потім чотирнадцятий рік, початок все-таки агресії від Росії, і далі пішло-поїхало. Тобто зараз такого якогось позитиву кардинально змін по нашій країні, чесно, ну, я не бачу. Тому мені здається, що гривня наша буде обесцінюватись відносно долара, відносно євро. Все тут просліджується тренд далі на знецінення гривні по долару, по квадратному метру в долару. Я думаю, ми тут будемо знижуватись, тому що для цього потрібен попит від населення, від людей. Але звідки він зараз візьметься, чесно, я не бачу таких перспектив. Так, є зруйноване житло і людям десь потрібно жити, але воно повністю не поновить той попит. Тобто зараз дуже багато людей, які покинули країну, які, мені здається, ще покинуть у майбутньому, та й плюс до того ті люди, які в межах нашої країни, ну не всі можуть собі дозволити нове житло. Ну давайте ще почнемо від того. І питання в тому, чи держава зможе компенсувати е, якесь доволі серйозне житло, там комфорт класу. Ну, це все одно буде, от якщо по досвіду подивитись інших країн, це соціальне буде житло, тобто дешеве житло, е, якщо це буде держава компенсувати. Але е, ті забудовники, вони все одно не будуть комфорт-класи, еліт-клас будувати. І, звісно, це все не буде драйвити ціну вверх. Тобто це економ-сегмент, і е, там, можливо, якийсь попит буде піддержуватись. Але все, що вище, ну, там попиту я не бачу. Тому мені здається, що все-таки ціни на нерухомість будуть знижуватись, попри те, що зараз ще доволі такі позитивні, оптимістичні настрої серед е, населення, хоча вони вже потрішку починають згасати. Все-таки вхід до Є С і НАТО вже не бачиться нам так близько, як це було там в двадцять другому році, ну, ще, можливо, там в двадцять третьому. Зараз вже доволі багато негативу починає вилазити, багато внутрішніх проблем, багато проблем у нашій столиці, до речі, от це також потрібно брати до уваги. І з метро проблеми, і з тими ж різними водопроводами, каналізаціями, мостами і тому подібне. Тобто зараз от в кризу якраз і починають вилазити отакі всі різні проблеми. Якщо е, в хороші часи на це особливо ніхто не звертав увагу, то зараз починають придиратись до кожної деталі, розслідувати, детально вивчати і бачити, що проблем накопичилось за останні десятиліття дуже багато. Нам зараз дуже багато буде з чим е, стикатись, вирішувати проблеми накопичені, тому, я думаю, складні часи економічні для України, вони попереду, тому не потрібно думати, що це все дуже легко нам вдасться вирішити. Ось такі мої думки. Якщо ви не згодні або згодні, напишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво ознайомитись з вашою думкою, звісно, обґрунтованою. А так, в принципі, в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я періодично публікую свою аналітику і інвест-ідеї. Також в інстаграмі веду сторінку «Повсякденне життя», чим я на сьогодні займаюсь. Ну і, звісно, на YouTube канал. До зустрічі, бувайте!